Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Висунутий Трампом на посаду ФБР Каш Патель заявив про намір розслідувати діяльність президента Зеленського. Бо для нього важливо, як Україна використовувала гроші американських платників податків. А саме, куди поділися сотні мільярдів доларів допомоги України. Давайте подивимося, чи знайдуть. Ви пам'ятаєте, що вже <clears throat> команда Байдена робила перевірку. І, скажімо так, там не зовсім було, ну, вони згладили, скажімо так, згладили, щоб не робити скандалу, щоб не нашкодити Україні. Про це ми все вже говорили. І я тоді казала, що я не бачу, що буде якась відповідальність. Давайте тепер подивимося, чи це розслідування дасть якийсь результат, якщо дасть, то який. І це на користь Україні, це на шкоду Україні. І взагалі. Ну що ж, поїхали. Чи знайдуть вони щось проти Зеленського? Саме проти Зеленського. Ну, тут виглядає, що знайдуть. І навіть дуже швидко. Але небагато. Скажімо так, вони знайдуть небагато. Дивіться. Ну, що значить небагато? Всі ви знаєте, які мільярди пішли саме з американських платників податків. Мільярди. Із цих мільярдів порахуйте 25%. От приблизно це небагато, так? До 25, скажімо так, не більше. Але знайдуть. Ось ці карти кажуть, що знайдуть. Все йде в одному руслі, бачите? Рух, шістка, лицар і вісімка жезлів. Знайдуть. <clears throat> Гаразд. Що з цього вийде, якщо вони знайдуть? Ну, тут, скажімо так, я ж дуже таких страшних карт до цих пір не бачу, але вже вони йдуть. Тобто тут буде намагатися <clears throat> якісь ще торги йти.
Після того, як вони знайдуть, будуть якісь ще торги, буде ще спроби якось це хтось з політиків, я зараз не можу точно сказати, це будуть <clears throat> вибачайте, захрипло трохи. Це можуть бути, чи, скажімо так, хтось буде намагатися це приховати, замутити щось, тобто закрити цю справу. Але все ж таки вона просочиться, це скандал. Ось ці дві карти показують, що це скандал. Угу. Величезний скандал і блокування грошей, великих грошей для України. Оце я теж бачу. Тепер давайте я ще хочу подивитися, кому це нашкодить, Зеленському чи Україні? А можливо, Байдену це нашкодить. Але Байдену що він вже йде? Може, тільки репутацію йому, <clears throat> що він там недобре перевіряв там, чи ще щось. Давайте подивимося, кому це нашкодить. Україні. Перша карта йде. Чи нашкодить це Україні, це перевірка? Чи нашкодить це Зеленському? Чи нашкодить це, можливо, Байдену? Так. Україні. Ну, Україні це нашкодить. Печалечка, так. Україні нашкодить. Це, знаєте, це рейтинг, це репутація, це, знаєте, з кожної праски будуть говорити, корупція і тому подібне. Зеленському теж нашкодить. Дивіться, бачите, тут будуть різкі заяви проти нього. Не так Україні, як от Зеленському. Байдену, дивіться, Байдену теж. Я би сказала, що Байдену теж нашкодить. Давайте спочатку подивимося, як саме нашкодить Україні. Тобто вони не будуть бачити Україну вихід. Вихід є завжди з любої ситуації, але вони вже не будуть бачити. Тобто ми, тобто не вони, а ми, українці, будемо в печальці, що вони знайдуть щось, що все ж таки наша влада щось вкрала. І виходу якось не буде. Зараз я подивлюся. Україна. Україна. Ну, в принципі, дивіться, аж дуже великої репутації я тут не бачу. Тут єдине, що печалька, що менше грошей піде, що нам прийдеться на себе розраховувати, сам собі хазяїн, сам із усами і тому подібне. Давайте подивимося на Зеленського. Що йому, як йому нашкодить, тому що тут скандал буде. Що саме?
Ну, дивіться, я не бачу, що тут і йому щось дуже нашкодить. Скандал якийсь буде, проти нього будуть якісь звинувачення. Але єдине, що, знаєте, буде висвітлюватися. Це все буде висвітлюватися. Тобто проясниться дуже багато речей, яких вони наробили. Байден. Байдену репутацію підмиють. Байдену трохи, трохи, не дуже сильно, але трохи. Що погано контролював, не докладав зусиль, не робив це на користь своїх, розумієте? Так, що чекає? Давайте подивимося, що чекає Зеленського після цього скандалу. Тому що тут скандал буде, ну, скажімо так, різко. Різкий скандал. Що після цього буде Зеленському? Ну, я не бачу, що буде. Ну, тут знов будуть за ним слідкувати. Це і переслідування по цій карті. Немає значення, куди би він пішов, йому не сховатися. Ось якось так в мене йде. Угу. Залякувати. Йому буде страшно. Але я все рівно аж дуже так не бачу. Не бачу в'язниці, не бачу відповідальності якоїсь. Так скандали, так наговорили. І знаєте, тут більше буде, ну, скажімо так, через те, що вони знайдуть невеликі суми. Давайте згадаємо, що був паж, все ж таки паж монет, все ж таки це маленька карта. <clears throat> Скажімо так, по картах Таро це дрібнички. Не будемо рахувати зараз в процентах, так? Це дрібнички по картах Таро. Ось. Але скандал все рівно буде. Україні просто печалька випала, так? І Байдену теж трохи так не дуже, ну, скажімо так, його теж сильно не зачепить. Тут, скажімо так, буде більше направлено, ціленаправлено проти Зеленського якась компанія. Але я тут дивлюсь, розумієте, теж виходить, ну, йому, знаєте, як мертвому припарка. В мене таке враження, тут вийшов дурень, ну, от щось у мене так, знаєте, у нього або справочка є, що він слабий на голову, або ще щось, або, ну, вже, скажімо так, передозіровка в нього, або ще щось. От я тут чітко зрозуміти не можу, але ось ці карти показують, що в нього настільки обмежене сприйняття, що людині абсолютно море по коліна.
Розумієте? Його тут нічим не візьмеш. І я не бачу в'язниці. Я бачу тут залякування. Ось, але залякування не... Його не лякають якось американці. От не лякають його оці викриття. Оце, знаєте, якось попри нього це все пройде. Ось якось так я це бачу. Але вони дійсно щось знайдуть. І це буде, ну, будуть звинувачувати Зеленського і його команду, скажімо так, бо там десь виходила трічка ще. Ось, тобто його команду. Але я тут не бачу якось продовження. Я ще раз докладу, чи буде тут конкретні звинувачення проти Зеленського. Ну, дивіться, знову. Знайдуть. Вони такі знайдуть, але я... Ага. Ну, я не бачу, що тут якесь ув'язнення його чекає. Але дивіться, дивіться. У нас іде Україна, так? Тут таке враження, що він... Оця карта може казати, що він може тікати. Вночі може все ж таки тікати, щоб уникнути покарання. Розумієте? Оце вже 20-й аркан. Тут уже він не буде чекати до останнього. От тут, скоріше за все, Україна, він не буде сидіти. До якоїсь пори до часу буде сидіти, але потім різко якось він... Да, тут конкретний якийсь від'їзд поспішний буде по дияволу. Але йому, ну якось, ви знаєте, відверто вам скажу, тут якось йому не вдасться все рівно втекти. По дияволу в нього прив'язка. Прив'язка і, ну, закрався страшенно. Такого злодія світ не бачив. Не знаю, чи є в світі. Єдине, що, ви розумієте, головне, щоб Україна не понесла це все. Я великих, ну, я бачила, що там карти показували, самий перший варіант по Україні, що Україну, ну, як сказати, печалечка, тобто нам нічого можуть не давати, нам якось, знаєте, неприємно. Це, скоріше за все, знаєте, так, неприємно. Ось, а на Зеленського будуть нападки. Але я все рівно, Розумієте, поки що покарання не показують, але вже дві карти я бачу, що побіг, втеча, спішно, дуже, щоб уникнути цього покарання, розумієте? А диявол, він не відпускає, він не випускає. То буде покарання чи не буде покарання? Ну, я не бачу, що буде покарання. Не бачу. Тут якось з кимось або домовиться, або бумажку покаже, що він не какашка, а слабий на голову, або ви розумієте, що я маю на увазі, передозірований і тому подібне. Тобто там уже як з гуся вода. Якось так. Да. Не весело, все рівно не весело. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. А поки що так лишаємо, а там будемо дивитися, що буде програватися. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!